На Тернопільщині під час сварки брат вбив рідного шістдесятичотирирічного брата. Нещастя трапилося двадцять сьомого листопада. Сусіди родичів стверджують, що конфлікти між чоловіками були систематичними, оскільки вони обоє зловживали спиртними напоями. Жили брати поруч, один в будинку батьків, а інший в літній кухні. На місці пригоди працювала слідчо-оперативна група. У ході перевірки з'ясувалося, що потерпілий ще вранці, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вибив вікна у будинку та кричав. шістдесятисемирічний родич вийшов і прогнав дебошира. Такі суперечки тривали впродовж дня. Черговий конфлікт розпочався близько шістнадцятої нуль нуль.
Між двома братами виникли конфлікт на ґрунті систематичного зловживання алкогольних напоїв. В ході конфлікту один із братів повалив другого на землю, руками стиснув шию, внаслідок чого перекрив дихальні шляхи, як наслідок настала смерть останнього.
Про нещастя старший брат повідомив сестру, яка мешкала в іншому селі. Жінка приїхала, побачила бездиханне тіло брата та викликала поліцію.
Підозрюваного було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Повідомлено про підозру вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. На даний момент вирішується питання щодо обрання останнього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.